Регіональний розвиток, виклики і інструменти для політичних партій. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу, в якому взяли участь представники місцевої влади Прикарпаття, політичних партій, громадські діячі, науковці.
Ми не уявляємо собі майбутній розвиток України без децентралізації влади. І в цьому, я впевнений, ми є єдиними. Що для України є децентралізація влади? По-перше, я думаю, що для нас децентралізація влади – це є політична стабільність. І якщо би на зорі незалежності відбулася децентралізація повноважень, я думаю, сьогодні політична ситуація в нашій державі була би інша. По-друге, децентралізація для нас – це є економічний розвиток нашої держави. Тому що залучати інвестиції тільки на рівні центральної влади у розвиток конкретних населених пунктів неможливо. Чим більше повноважень буде передано місцевій та локальній владі, тим більший економічний розвиток можна очікувати в державі. Третє. Ми чітко заявили про свій зовнішній курс, про європейську інтеграцію. Неможлива європейська інтеграція без децентралізації влади. Про це говорить досвід тих країн Європи, які увійшли в європейську сім'ю. Кожна з них проходила свій шлях децентралізації влади, але єдині вони в тому, що цей шлях вони проходили і продовжують проходити. Чому? Тому що цей процес не завершується, він завжди удосконалюється. Я скажу навіть більше, скажу, що децентралізація влади – це сьогодні питання державності в Україні. Тому, без сумніву, що це є головна реформа, і від її успіху буде залежати у великій мірі і успіх всіх інших галузевих реформ. Вічне питання, яке виникає, скільки влади потрібно на місцевому рівні і на локальному рівні. Як знайти цей баланс між центральною владою і місцевою владою? Це вічне питання в будь-якій країні Європи і світу. Ті фахівці, які займаються міжнародним співробітництвом і вивчають досвід інших країн у сфері децентралізації влади, можуть підтвердити відомий принцип субсидіарності, який широко використовується в країнах Європейського Союзу. Завдання повинні вирішуватися на найнижчому рівні влади, де вони можуть бути вирішені ефективно при відповідному потенціалі.
Якщо питання дошкільної освіти найефективніше вирішувати на рівні громади, значить це завдання має бути передано на рівень громади. Якщо питання загальноосвітніх шкіл найлегше вирішувати на рівні громади і найефективніше, значить це завдання має бути передано на рівень громади. Якщо питання спеціальних шкіл найефективніше буде вирішуватися на рівні локальної влади, наприклад, області, значить це завдання має бути поставлено на рівень області. Коли ми говоримо про вищу школу, це є питання, яке повинно вирішуватися на рівні центральної влади, відповідно, законодавчо ми маємо надати такі повноваження. Іншими словами, можна сказати так. Центральна влада має вирішувати тільки ті завдання, які не можуть ефективно бути вирішені на локальному або місцевому рівні. От якщо ми при децентралізації влади, а це розподіл повноважень, будемо керуватися саме таким принципом, як керуються ним країни Європейського Союзу, я думаю, що він має бути визначальний, основоположний при децентралізації влади в Україні.
Проект залучення політичних партій до реформи децентралізації, який втілює Український інститут міжнародної політики, спрямований на розбудову політичної спроможності партій, створити якісну партійну позицію щодо створення ОТГ. На засіданні круглого столу обговорили іноземний досвід участі політичних партій в регіональному розвитку.
Ми підняли питання з приводу участі політичних партій і участі політиків в реформі області. Тому ми взяли 4 області зараз. Це була Одеська область, Сумська, Запорізька і Івано-Франківська, тобто схід, південь, захід, схід, північ, щоб проговорити питання того, чи готові політичні партії і чи розуміють вони, які реформи відбуваються і яка їхня участь в цьому процесі. Тобто минулого року почалося фінансування політичних партій, і дуже важливо, щоб ці кошти вони використовували ефективно для свого розвитку. Це один момент. Інший момент, ми проговорюємо те, що є певні питання розвитку області і є питання, які не мають політичного забарвлення. І важливо, щоб політичні партії думали про це, що бувають випадки, коли для інтересів області варто підтримати один одного. Це другий момент. І третій момент, ми говоримо про те, що реформа регіонального розвитку, яка за собою зараз тягне реформу освіти, медицини і так далі, що це комплексна реформа, яка не має політичного забарвлення. Це те, що ми повинні були зробити ще в кінці 90-х. І тому ми піднімаємо питання, що навіть Підтримуючи реформу, кожна політична партія може знайти свої якісні аргументи для того, щоб конкурувати один з одним, щоб відходити від популізму, відходити від демагогії, відходити від критиканства, а формувати свою політичну програму і свої кроки, розуміючи те, як покращити економічний розвиток області.
У Франківську ви моніторили, у Франківській області, зокрема, є якась політична сила, яка тягне цю реформу назад?
Я не можу так сказати, ми не моніторили конкретно одну область і, скажімо, ми бачили ці, ну, картину, скажімо, там двохлітньої давності, коли ми це починали. Тоді там конкретними противниками це була «Свобода» і це була «Батьківщина». Але попри те, «Батьківщина», наприклад, залишаючись таким от в такій активній критиці, вони активно беруть участь у виборах в об'єднані громади і в багатьох випадках вони їх виграють. Тому це не завжди так однозначно. Та? Тобто питання стоїть в тому, щоб ми стикнулися з тим, що кадровий потенціал політичних партій бажає бути кращим. Тобто, якщо там люди обирають мера чи депутатів, важливо, щоб ці люди проходили якісь внутрішньопартійні дискусії, навчання, курси, щоб вони розуміли, що таке стратегія, що таке операційний план, що таке пріоритети, як формується бюджет, як шукати і добиватися своїх інтересів, яка унікальність області, району. Тобто, щоб задумувалися над тим, як покращувати економічний розвиток там території, громади.
А які важелі впливу? Це надто, надто складне питання, оце, що ви кажете.
Ну, тут важелі впливу – це свідомість кожного. Тобто, ну, тому це у нас, скажімо, такі дискусії. Це не те, що ми там приїжджаємо і розказуємо, повинно бути так або інакше. Ми наводимо приклади, ми пробуємо зібрати, тобто ми їх тут збираємо всіх разом. Та? Тобто кожен може вже побачити один одного. І це все від людей залежить. Тобто ми не можемо там, або там будь-хто не може сказати, що повинно бути саме так. Це є принцип демократії, відкритості. І наскільки ми, люди, розуміємо, що ми хочемо, наскільки ми і працюємо.